Детальніше про свинарство під час війни ми поговоримо далі. До нашої розмови долучається керівниця аналітичного відділу Асоціації свинарів України Олександра Бондарська. Пані Олександро, ми вас вітаємо.
Вітаю я вас.
Вітаємо.
З паном Іваном щойно трішки зачепили уже тему свинарства. З вами давайте детальніше. Якщо можна, чуєте нас? Не чуєте нас? Пані Олександро.
На жаль, я вас не чую.
Маємо налагодити технічні моменти. Я нагадую, що говоримо ми про ринок м'яса в Україні, як війна вплинула, як коливається вартість. І зараз налагоджуємо зв'язок з Олександрою Бондарською, це керівниця аналітичного відділу Асоціації Свинарі України.
Ну і, власне, чому важливо поговорити зараз про свинарство? Ми напередодні спілкувалися стосовно взагалі реалізації м'яса. Ми почули про те, що експорт майже не здійснюється, здійснюється в невеликих обсягах і в основному в африканські країни. З'ясуємо, чому, власне, така ситуація склалася.
Пані Олександро, чи чуєте ви нас?
Тепер чую.
Ага, добре, давайте про ринок м'яса в час війни. Ви можете нам сказати про свинарство. Як змінилася ситуація саме в свинарстві, як війна вплинула на ринок? Про це детальніше.
Насправді війна вплинула на сектор свинарства і, відповідно, на ринок свинини досить відчутно. Я думаю, це відчули і не тільки виробники свинини, а й прості споживачі, які змушені наразі платити істотно більше за кілограм свинини, ніж це було до війни. Дійсно, здороження відбулося якраз через вплив війни безпосередній. Так було втрачено щонайменше за найскромнішими підрахунками 10% маточного поголів'я в промисловому свинарстві, як зазначав попередній спікер. Через ризики низка операторів дійсно закрили ферми або скоротили поголів'я. Ми знаємо точно про те, що припинили своє існування щонайменше півтора десятка ферм, в тому числі і дуже великі гравці ринку у зв'язку з безпосередніми влучаннями в їх підприємство. Ну, втрати для ринку чималі. Тим паче враховуємо також те, що внутрішнє виробництво свинини навіть до війни воно в певній мірі було дефіцитним. Тобто ми певну частину продукції все-таки отримували з-за кордону. Тепер внутрішнє виробництво ще скоротилось, а от цьогоріч спостерігаємо найнижчий за останні 6 років темп імпорту, крім цього, оскільки зросла і глобальна ціна на свинину. Зокрема, в країнах ЄС з початку року триває висхідна цінова динаміка, і тому темпи надходження імпортної сировини, яка до цього була дешевшою опцією для наших м'ясопереробників, тепер Такі надходження досить мізерні і, відповідно, відчувається брак пропозиції, брак свинини на ринку, що і підстягує ціни.
А власне, те, що ціни ростуть, що ускладнює якраз закрити цю частину втрати на ринку реалізації свинини? З якими проблемами стикаються під час здійснення цієї діяльності?
Якщо я правильно почула питання, вже даруйте, якісь маємо технічні проблеми зі зв'язком. Які проблеми наразі відчувають оператори? Ну, ті, хто відновлює свою роботу після окупації, після тривалих бойових дій, дійсно мають певні проблеми із відновленням потужностей, із розмінуванням. Низка операторів також відчуває певний кадровий голод, оскільки дійсно евакуація населення, евакуація окремих спеціалістів посилила цю проблематику. Крім цього, безперечно, є проблематика з мобілізацією, оскільки, не дивлячись на можливість забронювати вагомих важливих спеціалістів для виробництва, для підтримки виробництва, частина з них просто не підлягає бронюванню, і ми знаємо непоодинокі випадки, коли не тільки там ветеринари чи зоотехніки, чи інші спеціалісти свинокомплексів боронять і відвоюють нашу суверенність і незалежність, а й директори, фінансові директори, просто незалежні експерти ринку, які йдуть на фронт і, скажімо так, вже консультують по можливості за змоги або делегують це комусь іншому. То кадровий голод дійсно наразі є досить вагомою проблематикою. Ну і крім цього, розвиток дещо пригальмовується тим, що дійсно є бачення, є прагнення, є привабливість, але свинарство – це гра вдовгу, а фактори невизначеності залишаються все-таки дуже великими.
Тобто це і ціна, яка може коливатися в один або інший бік. До речі, на ціновому ринку ви згадали з приводу того, що вартість зростає. Як це позначається на ринку всередині країни?
Ну, насправді в нас зростає і ціна на ринку живця, саме закупівельна ціна, і споживачі також бачать здороження свинини у магазинах, на полицях супермаркетів, на ринках. Проте варто зазначити, що загалом, якщо порівнювати ціну на свинину до війни і зараз, і порівнювати усереднений, скажімо, споживчий кошик так само зараз і до війни, то оця зміна, вона плюс-мінус відповідна. Так, свинина зараз знаходиться в трохи іншій ситуації у порівнянні з куркою, нето експортером якої ми є. Тож, враховуючи обставини, які склалися на внутрішньому ринку, враховуючи певну дефіцитність, можливо, темпи підвищення цін дещо відчутніші. Проте загалом загальний тренд по всьому ланцюгу доданої вартості по абсолютно всіх продуктах плюс-мінус однаковий.
Пані Олександро, ми почули вас, дуже дякуємо за розмову. Олександра Бондарська, керівниця аналітичного відділу Асоціації Свинарі України, була з нами на зв'язку. Говорили про ситуацію на ринку свинарства, як війна вплинула на цю галузь.